Я завчора від двох чи трьох своїх клієнтів отримав приблизно такого роду е, повідомлення. Е, Олеже, ми бачили, був відбірковий раунд, бал був е, там п'ятсот двадцять дев'ять, а в мене п'ятсот двадцять чотири, а в мене п'ятсот чотирнадцять, а в мене п'ятсот вісімнадцять. Це що означає, що нам треба, може, якісь інші варіанти шукати? Я зразу, господи, ні, навпаки, я очікую, що ви до кінця року маєте отримати запрошення. На чому ґрунтується, власне, мій цей оптимізм? Дуже просто. Ми працюємо по імміграційному плану. ай ар сі сі, вони мають квоти, і ми зараз працюємо по редакції, от, власне, імміграційний план двадцять п'ять двадцять сім. Якщо ми спустимося тут і подивимося, які групи кандидатів е, таргетуються в Express Entry, це перші дві категорії, Federal Economic Priorities, це всі ці таргетовані е, шість категорій, а також In Canada Focus, це, власне, конкретно Canadian Experience Class. Ось тут ми можемо побачити, це кандидати по Canadian Experience Class, а також певні інші кандидати по іншим програмам, але хто в Канаді. А в п'ятій категорії ми бачимо якраз от у нас тут і Healthcare, і Trades, і French, тобто це всі ось ці люди. То дивіться, що ми маємо на сьогодні? Ми маємо квоту на Express Entry на цей рік сто двадцять чотири приблизно тисячі сумарно.
Мгм.
Це люди, які мали би отримати піар через Express Entry цього року. На наступний рік ми бачимо, що, в принципі, ця цифра приблизно така ж сама десь. На двадцять сьомий приблизно така ж сама. Це значить, що нам треба проводити одинакову плюс-мінус кількість регулярних запрошень, щоб в нас була постійна е, одинакова кількість людей в базі, щоб могли офіцери вибирати з бази кейси, процесити їх, щоб не було такого, що, допустимо, кейси закінчилися. Тут є інша проблема, коли їх занадто багато, це інша сторона медалі. Але, незважаючи на те, що квоти багато де порізали, на Express Entry їх не, не сильно зачіпали. Навпаки. Давайте так, уявімо, що в середньому в сім'ї, яка подається в Express Entry, ми маємо на кожного одинака, ми маємо пару, і ми маємо пару з одною дитиною. Це така середня, середньостатистична така от вибірка. Тобто це означає, що ми можемо припустити, що середній коефіцієнт – це дві людини на сім'ю. Якщо ми маємо сто двадцять з чимось тисяч запрошень на рік, тобто ми говоримо про те, що десь, е, я перепрошую, сто двадцять з чимось тисяч людей на рік, це значить, що умовно шістдесят тисяч запрошень на рік ми можемо очікувати в системі. І подивившись на історію, ми знаємо, що цього року в нас вже було десь близько тридцяти, по-моєму, тисяч запрошень. Так що відфільтрувати тільки двадцять п'ятий рік, то ну, треба буде порахувати точну кількість, але я очікую, що тут було не більше, ніж десь тридцять тисяч запрошень плюс-мінус на сьогоднішній момент.
Мгм.
Потім можна порахувати точно. Тобто ще як мінімум стільки ж людей буде запрошено. А це значить, що бал впаде. Навіть банально подивившись на брейкдаун, ми вже знаємо, що ця кількість, вона зменшиться. А отже, у вас будуть хороші шанси. Тим, в кого зараз вище п'ятсот, терпіння. Продовжуйте work permit, чекайте, воно вас воно